Всім привіт і дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде шуруповерт DEWALT DCD800. Дана позиція поставляється ось в такому кейсі і має наступну комплектацію. Розглянемо. Ось сама тушка, шуруповерт DCD800. Наступне. Маємо зарядний пристрій DCB112 2 амперний. Один акумулятор 2 амперний, 18 вольтовий звичайний. Також в даній комплектації маємо новинку із акумуляторів. Це PowerStack 18 вольтовий на плоских елементах з ємністю 1,7 Ах. Кліпса. Кліпса, звичайно, йде і в американських версіях. Але що нас тут порадує, так ось це наявність магнітного бітотримача. Ось він ставиться сюди, прикріплюється. Це дуже зручно у використанні, тому що ви можете поставити сюди магнітні біти, також якісь сверла, ну, в принципі, все, що вам там потрібно буде для роботи. А далі про сам інструмент розглянемо ближче. Щодо дизайну, то він тут чудовий. В принципі, немає до чого тут причепитись. DEWALT, фірма DEWALT. Тобто все тут, як на мене, мені все подобається. Розмір в порівнянні з 791 вона йде трішки коротша, але зате йде товстіша в принципі, в діаметрі. Ну, це із-за того, що нові двигуни тут йдуть встановлені, вони йдуть коротші, але більше в діаметрі. По вазі. Дана тушка має 1 кг 280 грамів. Збірка даної моделі йде в Китаї. Якщо ми беремо американська версія, вона збирається в Мексиці. Кількість швидкостей 2, тобто перша це до 650, друга до 2000. Максимальний діаметр хвостовика оснащення, що ми можемо поставити в патрон, це 13 мм. Максимальний крутний момент тут йде на затяжку 90 ньютон на метр. Двигун безщітковий, в принципі, зрозуміло. Живлення даної йде 18, американської 20. Хоча можна, в принципі, це ставити туди акумулятори ті сюди, ті туди, і ну, воно все буде працювати. Ну, в принципі, ось так. Ще, до речі, які зміни в порівнянні із 791 моделлю, то це виходить, ну, крім цих змін, тобто дизайну там і все інше. Дивіться, тут ліхтарик, він має Получається три положення. І також він має три режими. Тобто перша це 0, вона взагалі не світиться. Друга це робочий режим, тобто вона засвічується там до 10 секунд. І третій режим це 20 хвилин. І це вже йде режим ліхтарика, тобто максимальна яскравість, і він світиться 20 хвилин. От, в принципі, і все. Посилання на магазин, де придбаний даний товар, в описі під відео. Всім пока! Обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.